В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю! Сьогодні п'яте березня, п'ятий день весни. Саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як байкар Леонід Глібов та поетеса і драматург Наталя Забіла. Вшановується пам'ять військового національного діяча Романа Шухевича. Київському університету присвоєне ім'я Тараса Шевченка. Головна новина вчорашнього дня – масштабна трагедія на Донецькій шахті імені Засядька. Внаслідок вибуху там загинули тридцять три гірники. Сьогодні в Україні день жалоби за загиблими шахтарями. Над нашим телецентром і будинком радіо приспущено державні прапори із траурними стрічками. Обласне телебачення та радіо зняли з ефіру всі пісенні і розважальні передачі. Про інші резонансні події в області, Україні і світі стисло за офіційними повідомленнями. Верховна Рада України дозволила заарештувати трьох суддів Печерського суду. Генеральна прокуратура просить дозволу на затримання іще близько ста суддів. В Одесі стався потужний вибух, підірвано офіс правого сектора. Путін злякався державного перевороту в Росії і терміново посилює заходи з унеможливлення акцій протесту. Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський виступив у прямому ефірі обласного телебачення з питань допомоги жителям Донбасу. Кількість тимчасових переселенців на Житомирщині зросла до семи тисяч шістнадцяти. В Житомир перестала виходити обласна газета «Інтерес». Між тим, всенародна допомога українській армії триває. Гасло тут єдине – все для фронту, все для перемоги.
Це вже шостий теплий караван в рамках благодійної акції дружини президента з теплом у серці, спрямованої на допомогу силам антитерористичної операції та мирним мешканцям, що проживають на звільнених територіях.
В складних умовах, в яких опинилася наша держава, кожен у своєму місці є захисником вітчизни. І ми всі повинні берегти нашу рідну землю і робити все залежне, що ми можемо зробити для того, щоб зберегти цілісність нашої держави. Сьогодні ми відправляємо цей теплий караван для Сформованого з добровільних призовників батальйону розвідників, в якому нараховується дуже багато вже професіоналів, що показує їх високий рівень відповідальності і перед всім нашим суспільством. І ми, знаходячись тут в тилу, будемо всіляко їх підтримувати, робити все залежне від нас. Наша співпраця з Міністерством оборони і Координаційною радою волонтерів при Міністерстві оборони показала свою дієвість, працездатність, і ми будемо і надалі продовжувати цю співпрацю.
Пані Марина Порошенко передала батальйону двісті комплектів флісових костюмів, курток, чобіт «Арктик», термошкарпеток, шапок-балаклав, а також спальні мішки, плащ-палатки, маск-халати та печі для обігріву палаток. У заході взяли участь представники Міністерства оборони України та керівництво батальйону.
Хлопці, маючи і підготовленість, і зразу одежу, зможуть приступити до безпосереднього виконання задач. Чим більше у солдат буде забезпечений, тим він зможе виконувати завдання більш успішно.
І ще про благодійництво. Наша телерадіокомпанія здобула перемогу в регіональному конкурсі «Благодійна Житомирщина дві тисячі чотирнадцять», посівши перше місце в номінації «Благодійність у медіа». Подробиці від Таміли Нестерук далі.
Директор з розвитку та комунікацій Асоціації благодійників України Катерина Соболева-Зоркіна зазначила, що активність житомирян у всеукраїнському конкурсі їй особливо приємна, тому що Житомир – її рідне місто, а ще тому, що Україна нарешті прокинулась від довготривалого благодійного затишшя.
Конкурс у нас загальнонаціональний, в ньому беруть участь благодійники з усі, з усієї України. Загалом на конкурс надійшло триста дванадцять заявок. Якщо ви зараз порівняєте тридцять Житомир і триста дванадцять загальна кількість, то ми беремо місто Київ, яке традиційно надає найбільше заявок, а, а, оскільки там є центральні офіси багатьох компаній, благодійних фондів і так далі. Але якщо брати у розрізі областей, то Житомир подав найбільше заявок цього року.
Янголи добра за благодійну діяльність отримали шістнадцять учасників конкурсу. Серед них Бердичівська молодіжна громадська організація «Фенікс».
Ця номінація, яка, яку ми, за яку ми отримали сьогодні нагороду, це такий проект, який називається «Резиденція Святого Миколая». Це був проект, спрямований на громаду міста, на дітей, на дітей-сиріт, на дітей з багато, з багатодітних сімей, та, а також, ну, якби на всіх дітей. І, але в цілому інші наші проекти, вони стосуються скажімо, багатьох і дітей маленьких, і молодь міста, а також громаду міста.
Людмила Свобода, голова фонду «Разом до життя», також отримала найвищу благодійну відзнаку за постійну та довготривалу допомогу онкохворим дітям.
Очень приятно. Большое спасибо. В повседневной нашей жизни, в повседневной нашей работе не остается времени для того, чтобы подвести какой-то итог. Детки выздоравливают, слава Богу. Ради жизни детей. Спасибо вам большое.
Цьогоріч, окрім традиційних для конкурсу номінацій, Житомирська дитяча громадська організація «Все робимо самі» нагородила благодійників із народу. Однією з них стала Олена Хачатрян.
Ну, ми благодійністю займаємося вже більше двадцяти років, тому що ми, як побралися з чоловіком, у нас довгий час не було дітей, а потім Бог нам дав, через п'ять років Бог нам дав першу дитинку. Ну і ми маємо бути вдячні Богові, через це ми стали займатися благодійністю і допомагати і сім'ям, і безхатькам, і онкохворим дітям, ну, всі, хто, і багатодітним сім'ям багато допомагаємо.
дванадцятого березня у Києві відбудеться нагородження переможців всеукраїнського етапу конкурсу.
У Житомирі продовжує мужню боротьбу з недугою відомий журналіст Микола Рой. Його лікування потребує значних коштів, яких у родини немає. Тому просимо громаду допомогти Миколі Федоровичу. Контактний телефон нуль шістдесят сім двісті тридцять дев'ять тридцять п'ятдесят шість. І ще кілька резонансних подій та повідомлень. За прогнозом Міжнародного валютного фонду, цього року в Україні інфляція складе двадцять п'ять відсотків, наступного – десять відсотків. В Іспанії затриманий екс-міністр фінансів України Колобов. двадцять дев'ятого березня Україна перейде на літній час. дев'ятого березня, в день народження Тараса Шевченка, всеукраїнський радіоканал «Культура» проведе національний марафон «Борітеся, поборете. Шевченко мобілізує». А на обласному телебаченні пройде Шевченків день. Саме від Тараса Шевченка цитата першого весняного тижня. «Любітеся, брати мої, Україну любіте». Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. І як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. У студії була Катерина Тарасюк. Бережіть себе та Україну. До завтра.